Мені однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і необлаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучила когось. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злії люди присплять Лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.